Білка – маленька, спритна та дуже симпатична мешканка лісу. Вона стрибає з гілки на гілку, ховає горішки в найнесподіваніших місцях і махає пухнастим хвостиком, наче прапорцем. Але білочка – це не просто мила тваринка, в неї багато секретів, які можуть тебе здивувати. Білки належать до ряду гризунів, і у світі існує двісті вісімдесят видів білочок. Найближчі родичі білок – бурундуки. На всю зиму для харчування білці достатньо приблизно три тисячі горіхів, але за один сезон вона може зібрати та сховати у різних місцях до десяти тисяч горіхів. Хвіст білочки не тільки окраса, він допомагає їй керувати в повітрі під час стрибків. Ви знаєте, що білочки можуть повертати щиколотки лап на сто вісімдесят градусів? Це допомагає їм спускатися з дерев головою вниз. Вони роблять запаси на зиму, але часто забувають, куди їх заховали. Так виростають нові дерева. Стрибати вони можуть на відстань до п'яти метрів, майже як маленькі акробати. У білочок є гострі зуби, які ростуть усе життя, тому їм потрібно постійно щось гризти. А ще білочки дуже чистоплотні, вони часто вмиваються лапками, наче кішки. Їхнє хутро змінює колір в залежності від пори року. Взимку світліше, а влітку руденьке. Білочки вміють видавати різні звуки – писки, цвірінькання, навіть бурмотіння. Організм білки не засвоює арахіс, тому годувати ним білку категорично не можна. Білка може без наслідків приземлитися з висоти двадцять-тридцять метрів, використовуючи свій хвіст, як парашут, і сповільнюючи таким чином падіння. За день білка здатна запастися горішками із сотні соснових шишок, якими потім може харчуватися протягом кількох місяців. Білки відмінно плавають, але при цьому вони тримають хвіст на поверхні води. Якщо раптом хвіст виявиться намоченим, наприклад, хвилею, білка, скоріш за все, потоне, тому що мокре пухнасте хутро потягне її на дно. Білки дуже довірливі і, проявивши трохи терпіння, можна нагодувати їх ласощами з рук. Між собою білки спілкуються за допомогою рухів хвоста. У давнину у багатьох народів білячі шкурки були еквівалентом валюти. Крім рослинної їжі, білки охоче харчуються пташиними яйцями і навіть нападають на молодих зайченят. Білки в неволі живуть довше, ніж на природі, але при цьому не розмножуються. Вага дорослої білки, навіть дуже вгодованої, не перевищує півтора кілограми, а зазвичай не дотягує і до одного кілограма. Білка за тиждень з'їдає кількість їжі, що дорівнює масі її тіла. Також білки полюбляють їсти комах. Білки не здатні відрізнити гілки дерев від електричних проводів і тому іноді пошкоджують електричні дроти. Найважливішим часом для білок є рання весна. В цей період вони живляться бруньками дерев. Білку можна приручити для годування з рук, але потрібно бути дуже обережними, вона може дуже боляче вкусити. Білки мають чотири передні зуби, які ростуть приблизно на п'ятнадцять сантиметрів на рік. Вагітність білки триває сорок чотири дні. Як правило, в одному посліді народжується від двох до чотирьох дитинчат. В Україні і в Польщі ми бачили лише руденьких білочок, а коли завітали в Великобританію, були дуже здивовані. Їхні білки сірі.
Сіра і руда білки – це два різні види, які відрізняються за розміром, ареалом та деякими поведінковими особливостями. Руда білка європейська – це місцевий вид Європи та Азії. Вона менша за розміром, більш вибіркова в їжі і взимку часто має пензлики на вухах. Сіра білка – інвазивний вид з Північної Америки. Вона більша, агресивніша, краще адаптована до міського середовища і може харчуватися широким спектром їжі, що дозволяє їй витісняти рудих білок. Саме так і сталося в Великобританії. Місцеві мешканці пояснили, що рудих білок у них вже нема, вони вимерли. Натомість сірих дуже багато в парках, лісах, лісосмугах, на вулицях та на дитячих майданчиках. Їх можна зустріти повсюди. Руда білка виростає приблизно до тридцяти восьми сантиметрів, сіра ж більша, її довжина до сорока восьми сантиметрів. Руда білка зерноїдна, спеціалізується на насінні хвойних дерев. Сіра ж білка полюбляє горіхи, гриби, кору, садові культури, харчові відходи. У рудої білочки хутро руде, іноді взимку може ставати сірим, повністю однотонний хвіст. У сірої ж білочки хутро зазвичай сіре, взимку на вухах немає характерних пензликів. Сіра білочка переносить вірус, до якого руді білочки дуже чутливі та вразливі. До речі, коли ми були у Великобританії, ми часто ходили годувати білочок у парку. Уявіть, яке ж було наше здивування, коли ми побачили, що зграя сірих білочок гуляють разом із крисами. І здалеку їх навіть не можна було відрізнити, вони одного кольору і одного розміру. Зоологи дізнались, чому сірі білки виграють війну із руденькими. За їхньою версією, у всьому винні кишкові бактерії. Ситуація така: місцева руда білка повністю витіснена інвазивним американським видом – сірою білкою. Сірі білки не лише загрожують звичайним білкам, але й шкодять лісам, тобто деревам. Сірі білки були завезені до Великобританії між тисяча вісімсот сімдесят шостим і тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роками і витіснили рудих у більшості районів Великобританії. Сірі білки переносять вірус під назвою біляча віспа, який не вражає їх самих, але призводить до хвороб і часто густо смерті місцевого виду білок. Сірі білки більші за звичайні британські і конкурують з ними за їжу і довкілля. Жолуді містять дубільні речовини, які рудим білкам важко перетравлювати, але сірі білки легко справляються з цим завданням і набувають додаткової переваги у боротьбі за ресурси. Сірі білки часто обдирають кору з листяних дерев. На комерційних плантаціях пошкодження може призвести до грибкового зараження і до того, що дерево даватиме деревину низької якості. Нападам піддаються дуб, береза і бук. Збитки від діяльності сірих білок оцінюються в тридцять сім мільйонів фунтів стерлінгів щорічно. При цьому інвазивні білки вибирають найсильніші дерева, оскільки їхня кора містить найбільшу кількість соку. Цікаво, що сірі білки не чіпають дерева з найвищим вмістом цукру. Це спостереження призвело вчених до припущення, що білки поїдають кору для отримання певних мікроелементів. У всіх ссавців в кишечнику живуть різні мікроорганізми, мікробіом. Наприклад, у типовій товстій кишці людини мешкає щонайменше сто шістдесят видів бактерій, тоді як дослідження птахів виявили тисячі різних видів бактерій у їхньому кишечнику. Так от, вчені провели дослідження з сірими і рудими білками і виявили, що сірі білки мають здатність утримувати кальцій, що міститься в корі дерев, завдяки наявності в їхньому кишечнику бактерій під назвою оксалобактерії.
Кальцій у корі дерев знаходиться у нерозчиненій формі, і тварині його важко перетравлювати, але оксалобактерії можуть робити його більш зручним. Ще вчені виявили, що руді та сірі білки репродуктивно несумісні.